Вітаю вас на другому занятті курсу програмування в Scratch «Базові можливості. Початковий рівень». Сьогоднішній наш урок називається так: «Лінійні алгоритми та проєкт Бутерброд». В цьому уроці ми з вами розглянемо, що таке структура слідування, що таке лінійний алгоритм та реалізація лінійного алгоритму в середовищі Scratch. А також зробимо такі проєкти, як прямокутник, сузір'я та бутерброд. Якщо ви готові, поїхали! Для того, щоб нам розібратися з поняттям лінійні алгоритми та структура слідування, нам потрібно трошки подивитися теорії перед тим, як ми розпочнемо безпосередньо працювати в Scratch. Отже, що таке структура слідування? Структура слідування – це алгоритмічна структура, яка використовується для подання послідовного набору команд, які виконуються одна за одною один раз. Тобто, наступна команда не починається виконуватись, поки не завершиться попередня команда. Алгоритми з використанням структури слідування називають лінійними. Тобто ті алгоритми, які використовують структуру слідування, це лінійні алгоритми. І для прикладу давайте з вами подивимось ось такий приклад. Ви бачите лінійний алгоритм і команди цього лінійного алгоритму. Тобто є початок, є кінець, наступна команда не виконується, поки не закінчиться попередня. Наприклад, за будь-яку ціну дістати мед, вилізти на дуб, звернутися до Крістофера Робіна за допомогою, перехитрити бджіл, втекти від бджіл, щоб не вжалили. Ну і кінець нашого лінійного алгоритму. Спочатку вилізти на дуб, коли ми вилізли на дуб, тоді можемо звернутися до Крістофера Робіна за допомогою, аж тоді перехитрити бджіл. І аж потім втекти від бджіл, щоб не вжалили. І реалізація лінійного алгоритму в Scratch. Тобто в Scratch кожен об'єкт виконує певну команду, яку описують в області складання програм. Ми це вже з вами робили, ви це вже все знаєте. Якщо команди приєднуються одна до одної за допомогою пазлів послідовно, то така програма буде реалізовувати лінійний алгоритм. Як ви вже розумієте, давайте трошки розберемо. Це алгоритм побудови квадрата. Як воно тут працює? Спочатку виконується команда перша, потім виконується команда друга, виконалась команда оця друга, тоді починає виконуватись команда третя. Після закінчення цієї команди йде команда четверта і так далі до кінця. І в результаті ми маємо побудову квадрата. А тепер давайте перейдемо в середовище Scratch і будемо створювати наші проекти. Отже, перший проект, який ми з вами зробимо в цьому відеоуроці, це буде проект побудови прямокутника. Як ми вже з вами раніше домовилися, всі проекти у нас починаються після натискання зеленого прапорця, тому вибираємо команду, коли натиснуто зелений прапорець. Так, ми трошки його збільшимо, щоб воно було нам видніше. Так, тепер десь розташовуємо нашого кота, звідки буде починатися побудова нашого прямокутника. Вибираємо для того, щоб саме кожен раз, коли натискався зелений прапорець, він розміщався у цьому місці. Вибираємо рух, вибираємо перемістити ось такі координати для прикладу візьмемо. Далі вибираємо повернути в напрямку 90 градусів, щоб він в цю сторону був. От бачите, так? Щоб він завжди в цю сторону починав. Тобто він буде малювати в цю сторону, вправо. Далі наступна команда. Ось тут ми вже з вами використаємо новий набір команд. Я з вами говорив минулого разу. Тобто ви натискаємо ось тут додати розширення знизу в лівому нижньому кутку. Відкривається у вас ось ці всі розширення, які можна додати до групи ваших блоків. Нам потрібен саме олівець. Натискаємо олівець.
І у нас з'явилася нова група команд. Тепер ми використаємо так. Вибираємо команду очистити все, щоб те, що він намалював попередній раз, щоб воно очищалося. Далі виберемо надати олівцю колір. Давайте виберемо його. Хай буде червоний. Далі візьмемо задати розмір олівця. Тут одиничка — це дуже тонкий. Ми виберемо, наприклад, 5. Ви можете вибрати інше число. Тепер для того, щоб наш котик почав малювати, нам потрібно опустити олівець. Ось так, опускаємо олівець. І тепер для того, щоб нам було цікавіше спостерігати побудову цього прямокутника, ми використаємо такі команди, як чекати. Для чого це все? Тому що якщо у нас не буде такої команди, він дуже швидко намалює, ви навіть не побачите, коли він намалював. А ось тут він буде: секунда пройшла, лінію намалював, секунда пройшла, лінію намалював. Ось таким чином. І використаємо, наприклад, далі будуть блоки, переміститися, і в нас хай буде прямокутник, одна сторона буде 200 кроків. І знову ми вибираємо керування, чекати одну секунду. Далі повернемося на 90 градусів, тому що прямокутник має кут 90 градусів. Далі використовуємо переміститися, візьмемо друга сторона, хай буде на 100 кроків. І знову так і до кінця. Вибираємо керування, чекати одну секунду, 90 градусів, переміститися 200 кроків. Так, і ще один момент. Ми виберемо там, де напрямок у нас, так, ми візьмемо ось цю кнопочку зліва направо, щоб він не перевертався. Він буде тільки обертатися в ліву, праву сторону, але догори дном не буде перевертатися. Так, тепер натискаємо. Давайте зараз нас так, чуть зменшимо, щоб нас видно було всі команди. Так, і натискаємо зелений прапорець. Так, малює одну сторону, другу, третю і четверту. Все, наш проект зроблений. Йдемо до наступного проекту. Отже, давайте тепер зробимо проект, який називається Сузір'я Ліри, або просто Ліра. Ось так виглядає це сузір'я, і нам потрібно буде його зробити в середовищі Scratch. Для цього ми видалимо рудого кота, він нам не потрібен, і додамо нового спрайта, який називається Star або Зірка. Так, давайте ми його зараз пошукаємо, де воно у нас знаходиться. Так, це буде на букву S англійську. Так, я думаю, ви вже бачите. Так, ось тут Star. Так, і зробимо певний фон і намалюємо фон для нашої сцени. Ось вибираємо сцена. Нам потрібно взяти намалювати. Виберемо так. Переходимо з вами в растровий режим. Вибираємо колір, приблизно такого мені вистачить. Вибираю інструмент, який називається заповнення.
І натискаю ось тут. Потім можна перейти в векторний, різниці особливої немає. Так, і тепер переходимо на зірка, на star, вибираємо код і будемо з вами робити наш проект. В першу чергу ми з вами розмістимо нашу зірку в початкове положення десь приблизно, давайте десь тут. Ось таким чином. І виберемо необхідні початкові команди. Так, натискаємо події, вибираємо, коли натиснуто зелений прапорець. Давайте чуть-чуть збільшимо. Так, далі ми візьмемо з вами команду рух, перемістити нашу зірку ось сюди. Тобто, щоб це початкове положення. Далі виберемо олівець, очистити все, щоб те, що раніше малювалося, очищалося. Так, далі вибираємо надати колір олівцю, виберемо жовтенький колір, тому що це буде значно гарніше. Ось таким чином. Далі виберемо задати розмір олівця, наприклад, 3. Далі, щоб розпочалося малювання, ми вибираємо опустити олівець. І для того, щоб у нас створився копія цієї зірки тут на цьому місці, вибираємо команду штамп. Так, початкові команди у нас є, тепер будемо вже малювати. Тепер ми переміщаємо нашу зірку в положення, де воно має бути, наступне положення, сюди. І переходимо в рух і вибираємо команду ковзати. Тобто у вас може відрізнятися оці цифри, тому що ви можете не там розташувати, де в мене, але то нічого страшного, головне, щоб воно малювало. Так, і можемо, наприклад, перевірити. Ось так, перша зірка є. Далі ми переміщаємо сюди. Ага, ми забули поставити команду штамп. Так, ставляємо штамп. Тепер ми перемістили, наприклад, сюди. Тож вибираємо ковзати ці координати, вибираємо олівець, знову ставляємо штамп. Тепер ми переходимо сюди, беремо рух ковзати всі координати і теж ставляємо штамп. Так, олівець, штамп. Тепер ми переходимо ось ці координати. Так, вони мають бути такі самі. Бачите, тут мінус 202, мінус 136. Якщо у вас раптом не попало так, як треба, так, то ви просто можете ось сюди переписати оці два числа. І все. Далі у нас вже є, можемо зараз навіть перевірити, як воно в нас малює. Так, є. Тепер нам потрібно перемістити зірку ось сюди в ці координати, але нам потрібно підняти олівець, тому що якщо ми зразу візьмемо перемістити, то воно намалює сюди лінію. Нам ця лінія не потрібна. Вибираємо олівець, підняти олівець. Так, а тепер дивимося, які у нас це будуть приблизно координати. Ну, не приблизно, нам бажано точно. Так, дивимося, це буде у нас ось ця 0, 44. Значить, ми так і беремо рух, ковзати сюди, тільки тут буде 0. Так, ми з вами підняли олівець, треба зараз його буде опустити. Так, беремо опустити олівець, так, чуть піднімемо наш код, переміщаємо нашу зірку ось сюди. Так, беремо рух, ковзати і візьмемо з вами штамп ще. Олівець, штамп. А тепер давайте подивимося, що в нас вийшло. Натискаємо. Ось так, бачимо, малює.
Так, сюди і сюди. Можемо на цю зірку прийняти, у нас все є. Ось так ми з вами намалювали сузір'я ліри, використавши лінійний алгоритм. Тобто, ви бачите, всі команди йдуть послідовно одна за одною. Отже, переходимо до наступного завдання. Проект «Бутерброд» у нас буде виглядати ось так. Ми розташуємо всі інгредієнти нашого бутерброду, так як показано тут у вас на відео. І ще в нас буде одна кнопочка, яка називатиметься «Зробити бутерброд». Коли ми натискаємо на цю кнопочку «Зробити бутерброд», у нас починає конструюватися наш бутерброд, тобто робиться наш бутерброд, і він буде виглядати ось так. Отже, давайте зробимо. Отже, останній проект у нашому відеоуроці, який називається «Бутерброд», і давайте ми зараз його з вами зробимо. Для початку ми видалимо рудого кота, він нам не потрібен, і нам потрібно додати нові спрайти, з яких буде складатися наш бутерброд. Для цього вибираємо «Обрати спрайт», «Вивантажити спрайт», натискаємо цю кнопочку і знаходимо в себе на комп'ютері, де знаходяться наші ці спрайти. У вас буде під відео покликання на оці спрайти. Виділяємо всі спрайти і натискаємо «Відкрити». Вони всі у нас імпортуються до проекту. Звичайно, у нас трошки будуть великуваті. Нам потрібно буде розмір усіх цих спрайтів змінити із 100 на 50. Отже, ми змінили розмір. Тепер нам буде розташувати наші інгредієнти нашого бутерброду відповідно до зразка, який ви бачили на початку. Так, є. Тепер ми створимо кнопочку, яка називається «Зробити бутерброд», і після натискання цієї кнопочки у нас буде починатися складати бутерброд. Для цього ми переходимо «Обрати спрайт», вибираємо «Малювати», натискаємо цю кнопочку і ось тут малюємо. Ви можете намалювати таку кнопочку, яка вам подобається. Для цього вибираємо прямокутник, колір можете вибрати будь-який, і межу так само можете вибрати навіть різний колір і так далі. У мене хай буде так. Для цього малюємо ось так. Вона у нас буде десь тут знаходитись, можна чуть-чуть буде зменшити її. Беремо по центру. Тепер вибираємо текст, збоку натискаємо, пишемо «Зробити бутерброд». Так, тепер давайте змінимо наш колір. Хай буде чорний. І розташуємо його ось тут. Все, у нас готово. Тепер давайте ми запрограмуємо з вами кнопку «Зробити бутерброд». Виділяємо її, щоб вона була у нас активна, щоб вона ось тут відображалася. Для цього беремо події. Коли натиснуто зелений прапорець, ви можете збільшити, щоб вам було краще видно. Далі вибираємо кнопочку «Вигляд» і шукаємо команду «Показати», щоб ця кнопочка відображалася. Далі вибираємо знову події. Коли спрайт натиснуто, тобто після натискання на спрайт у нас повинно відбуватися створення бутерброду. Далі вибираємо «Оповістити» і ми створимо ось таке повідомлення. Називається «Зробити бутерброд».
Так, є. І тепер виберемо блок "Сховати", щоб після натискання на цю кнопочку ховалася вона і вже створювався сам бутерброд. Так, ми можемо її назад показати ось тут. Отже, ми запрограмували з вами кнопочку "Зробити бутерброд", для того, щоб після натискання цієї кнопочки наші інгредієнти будуть розміщуватися ось тут знизу, один над одним. Але перед тим нам потрібно створити код для наших інгредієнтів, для того, щоб вони розташувалися ось тут. Тобто після натискання зеленого прапорця вони будуть розташовуватися в початковому положенні. Для цього натискаємо перший наш інгредієнт, це нижня ця булочка, і переходимо сюди, коли натиснуто зелений прапорець, рух і перемістити в ці координати. Наступне вибираємо цей, беремо події, коли натиснуто зелений прапорець, рух, перемістити в ці координати. І так далі. Тобто я зараз прискорю відео, ви ж зрозуміли, як це все робити. Отже, ми запрограмували для кожного нашого спрайту, для кожного інгредієнта, де вони мають знаходитися з самого початку. Наступним моментом нашої програми це треба буде їх розмістити ось тут. Тобто після натискання цієї кнопочки вона зникає і починається рух наших інгредієнтів один за одним. Тож давайте запрограмуємо. Першим інгредієнтом у нас є ось ця нижня частина булочки. Так, нам потрібно буде її розташувати десь приблизно тут. Ми X візьмемо 0, тобто у нас було по центру. Ну і для всіх інших ми потім зробимо так само 0. Тепер ми переходимо в події. У нас тут була така от повістити "зробити бутерброд". Значить, коли ми отримуємо команду "зробити бутерброд", ми беремо ковзати ось сюди. Можемо провірити. Так, є. Натискаємо. Переходимо до другого. Тут є один нюанс, ми зараз з вами розглянемо його. Тепер так само беремо події, коли я отримую повідомлення. Тільки в цьому випадку нам потрібно, щоб ось цей інгредієнт, ця колбаса, вона чуть-чуть затрималася. Не разом рухалася, але чуть-чуть затрималася. Для цього ми беремо керування, чекати одну секунду. Далі нам потрібно, щоб цей інгредієнт був ось так, десь в такому положенні. Тому ми беремо вигляд і перемістити на передній план. Тому що якщо у випадку, дивіться, що може статися, якщо ми цього не зробимо. Так, візьмемо координата по нулю, ми з вами домовилися, що всі нас будуть по центру, і беремо з вами рух, ковзати ось цю координату. Можемо перевірити. Дивіться, так. Є. Ось так, добре. Наступний у нас іде це сир. Для нього аналогічно, тільки чуть-чуть буде відрізнятися. Беремо події, коли я отримую "зробити бутерброд", беремо керування знов, тільки вже у нас буде, от беремо чекати, тільки не одну секунду, а вже буде 2 секунди. Це для того, щоб вони знову одночасно не рухалися. Ну, легко приділити, ось що у нас третє, значить мінус 1 це буде 2. Так само тут буде 3, 4 секунди і 5 секунд. Тепер знову те саме беремо вигляд, помістити на передній план, рух, і давайте ми його сюди перетягнемо, беремо ковзати. Тільки знову ж таки ми з вами домовилися, що це буде 0. Можна було би зразу тут позначити його. Давайте ми тут зразу напишемо 0. Ось так. І тут буде 0. І так далі. Ви зрозуміли, я знову ж таки буду далі без коментарів.
Ось так. Значить, ми запрограмували всі. Давайте зараз перевіримо, як воно працює. Натискаємо так, всі інгредієнти розміщуються ось тут. Натискаємо "Зробити бутерброд". І у нас починається конструювання бутерброду. Ось так, бутерброд готовий. Тобто в даному проєкті використовується тільки лінійний алгоритм. Якщо ви раптом десь щось не зрозуміли, ви завжди можете зупинити відео або поставити запитання у коментарях. Всім дякую за урок. Надіюся, у вас все вийшло. До зустрічі в наступному уроці.